То туди просто не. Бачите, наготавлюють наверх, наверх вон. Там пеньочок тільки дубовий.
Ну то що я тобі розкажу хотів. Треба визвати, або якщо це сільської ради, значить сільську раду. Якщо...
На п'ятдесят вісім.
Чурочку не дуже, блядь, дергаєш вдвох, знаєш? То вони її перекачували, мабуть.
сорок один.
Там шістдесят три тисячі. По цій стороні проміряємо, потім назад будемо йти з тої, перейдемо з тої сторони проміряємо, і, і, і що значить?
сорок один. Пишеш? На сорок три. тридцять два. На тридцять чотири.
Що ми знаходимося в місці, в місці скоєння незаконної порубки невстановленими особами на землі запасу Денишівської сільської ради, вздовж межової лінії порізано дерева дуба в кількості більше ста, ста дерев. Проведено замірі пнів для встановлення шкоди, заподіяної деревам і лісу в даному виділі. Обраховано буде шкоду. Місяць, півтора, ну не менше місяця. Різали, вирізали дуб, вивозили. Ми зараз прийшли і вже махаємо руками, що вже порушення зробить. І в першу чергу лісник. Ну, не міг вже навіть сказати, ну я розумію, що це не твоє, але ж ти ж ходиш тут, бачиш, ріжуть. Це варварське, це нижче не буває. Це вже називається, що люди, люди опускаємося до плінтуса. Понятно, що біда, що нема грошей.
Ну, перш за все, я набрала сто два, виклик мій був зафіксований обласною міліцією і переданий на районну міліцію. Також дзвонила на чергову частину нашої Житомирської міліції. То також було зафіксовано і сказали, що на протязі години оперативна група виїде і будемо тоді виясняти.